Привіт, друзі! Ми з вами дуже давно не бачилися. І сьогодні я розповім вам нову притчу. Одного разу до мудреця прийшов звичайний чоловік і каже: «Мудрецю, тебе оточують завжди такі хороші, добрі, щирі люди, які завжди поспішають тобі на допомогу, а ти їм, вони не заздрять, підтримують тебе. А мене оточують самі злі люди, які завжди хочуть мені якусь підлість зробити чи м, щось недобре. Де мені знайти таких хороших людей, які оточують тебе? Хм, мудрець так подумав і каже: сідай. Е, попрошу тебе подивитися і знайти в мене в кімнаті речі коричневого кольору. Для чого це мені, відповів е, чоловік, я ж зовсім з іншим прийшов. Виконуй все, що кажу. Ну добре, погодився чоловік. Подивився він все. Тепер мудрець каже: закривай очі. Чоловік закрив очі і мудрець каже: називай предмети коричневого кольору, які ти побачив у мене в кімнаті. Це було дуже легке завдання, тому що чоловік з легкістю почав називати речі коричневого кольору, бо їх було дуже багато в кімнаті. І це стіл, стілець, ліжко, книги, посуд. Добре, молодець. Тепер не відкривай очі і назви речі е, синього кольору. Синього? Здивувався чоловік, він же не запам'ятав нічого зовсім синього. Подумав трошки і каже: М-м, я не знаю, що є синього кольору. Добре, відкривай очі, подивися довкола, ти бачиш, що синього кольору? А синього кольору насправді було дуже багато. І книги, рушники, і там приладдя різне, одяг, скатертина, дуже багато синього кольору. Чому ж ти не назвав, чому ж я не назвав синій? Я ж його бачив. Мудрець каже, так само з людьми. Ти помічаєш одразу все, що є нехороше. Може, людина просто була в поганому настрою, або там щось з нею трапилося. Тобі треба підтримати її. Починай дивитися і шукати в людей все, що в них є хороше. В кожного хорошого є дуже багато. Зосередься на цьому, і ти побачиш, що всі люди, які тебе оточують, вони мега цікаві, мега круті і просто найдобріші, наймиліші, які можеш знайти. Тому просто е, зосередься на доброті тих людей, які тебе оточують. Побачиш, які вони. Подякував е, чоловік, вклонився і пішов. Наступного разу приходить і каже: мудрецю, в моєму житті нема жодної поганої людини, вони найкращі. Дякую тобі. І я дякую вам, друзі, за те, що ви послухали сьогоднішню притчу. Сподіваюся, вона стане вам у пригоді. Дякую вам, до наступних зустрічей. Па-па!